Виникло, я зіштовхнулася з таким, що дільничі інспектори Львівської області використовують підробні протоколи. Я тут виклала все, чим це мене стосується, що на підставі цього протоколу мене оштрафували на шість тисяч вісімсот гривень, а тут, відповідно, навіть іде помилка у назві, що не адміністративне, а адміністративне, немає ні номерів друкарні, де воно видрукований цей протокол. Я виклала повністю тут е, всі свої домисли, як це відбувається, і прошу, ну, які підтверджені фактами, якби домисли, що писати,
Ні, домислу не треба.
Доводи, доводи.
доводи. І що е, так вони заробляють гроші, отак я вам скажу. Вони приходять в магазин з підставними особами.
Так а вас по цьому протоколу штрафували чи як?
У мене досудове розслідування, судимось ми. В нас в суді йдуть зараз, і я дослідила цей протокол, тому що оштрафовували, якби, ну, цей протокол складали на мого продавця, а штраф складають на мене.
Та я скажу, я твій представник.
Розумієте?
Ваші працівники підлеглі використовують бланки протоколів підроблені, які не мають елементів захисту, не відповідають діючому законодавству. От ще один копія протоколу, це інша справа у мене, вже в Наварі. Така ж сама історія, ті ж самі опечатки, нема, я не знаю, це во
Це все по якому району?
Оце Галицький, в мене Галицький район.
Львові, а це, це во Львові, а це Львівська область.
Це з приймань, приймальні
Значить, е,
Ну це пустому я бачу,
громадян. Де ви зараз?
да, пустомити я вам не можу оставити, или ксерокопію зроблю, це я вам до слова також.
так?
А хто нині на прийом громадян прийде?
Ідуть опечатки, і я цей протокол бачила воочию.
Ну, е, це все можна мені дати, треба в оригіналі, якщо це вам.
Хорошо, значит, э, Галя, не кричи.
Оригінали хіба ви три боку.
Значит, оригиналы находятся в материалах э, этих
Ну, я розумію.
Кого нема заява, офіційна делегація складена.
самых административных э, справах. Справа, да, оця дана, находится в исполкоме.
Ви заяву, ви заяву писали?
Якщо у вас є питання по дільничному,
Ну, я буду по цьому писати, а це у мене, я представник, значить, значить, дія ні.
Ну, давайте. Тому що це ж різні дії, розумієте, різні підрозділи.
ні, по ніхто нічого не
Використовуються підроблені бланки протоколів замість з елементами захисту відповідного.